Чи чули ви про такого святого пророка Авакума? Зараз вам про нього розповім. Святий пророк Авакум був з покоління Леві і служив при храмі співцем. Він пророкував за шістсот п'ятдесят років до Христа. Його пророцтво містить три частини, і воно входить до Святого Письма Старого Завіту. Він провіщав захоплення Єрусалиму вавилонянами, звільнення єврейського народу з вавилонської неволі та кару, яка впала на халдеїв. Коли Навуходоносор захопив Єрусалим, святий пророк утік до Аравії і повернувся лише після того, як цар залишив місто. Після повернення на вітчизну пророк займався хліборобством. Згідно з переданням, цей пророк був саме тим пророком Авакумом, якого Господній ангел переніс аж до Вавилону, до ями з левами, де сидів святий пророк Даниїл. І саме він подав йому їсти. Після цього ангел поставив Авакума на те саме місце, звідки був його взяв. Помер святий пророк у глибокій старості. Про віднайдення його мощей пише історик Созомент. За Теодосія Молодшого було знайдено мощі пророка Авакума, а невдовзі і пророка Міхея. Їх тіла, як я чув, були вказані у видінні сплячому Севену, тодішньому єпископу міста Елефтерополя. Місце, де знайшли мощі святого Авакума, звалося Кела, або давнє місто Кила. Від того міста за десять стадій розташовано містечко Верацатія, де було знайдено гріб святого Михея. З Богом!